Усім привіт і здоровенькі були. Я дивлюся по статистиці. У нас додавалося за останні двадцять вісім днів майже триста підписників. Я вас всіх вітаю. Welcome! Е, дякую, що підписуєтеся, дякую, що коментуєте. Що коментуєте, приємні слова пишете. Не всі, звичайно, але вже що маємо, то маємо. Не всі з нас, знаєте, виховані. Пишіть, хто що хоче почути про Америку, бо мені здається, я вже стільки всього <laughs> понарозказувала, що ті, хто давно зі мною, а цьому каналу вже, напевно, років вісім, ті вже слухали і переслухали всю мою історію цього української ніби родини в Америці. Я знаю сама, що я повторююся часом, але вже як люди питаються, тому що деякі відео, які людей інтересують, на які теми, ну, треба шукати. Людям важко знайти, тому що треба передивлятися багато відео. Може, люди не мають часу, може, не мають бажання, може, не мають світла. І це тепер таке може бути. Що хочу цього разу розповісти? Що мені, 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 що мені прийшлося тут переживати, в яких сім'ях, і скільки сімей я змінила, і скільки дітей я тут перебавила. Через мої руки пройшли тут щось в самій Америці лиш, не рахуючи вже Грецію, де я працювала також нянею, не рахуючи Україну, то в самій Греції тринадцять дітей перейшло через мої руки. І кожну дитинку я відлелеяла як свою. І, можливо, навіть і краще. Ні від однієї дитинки мене не, не вигнали. Ні з однієї сім'ї я не пішла, знаєте, з якимось позором, з якимось сваркою. Був один випадок, що я пішла від наших, від українців, ніби з Києва люди, що я просто від них пішла. Пішла з поганим настроєм. А решта були різні на це причини. То зараз буду розповідати вам, що як було і де у кого. У нас сьогодні зранку морозу нема, два градуси тепла, але вітряно. І оцей вітер все паскудить.
Автобус сюди до нас в ранковий час. Ну що, погнали, дівчатка мої сироїжечки. Засолила би я вас, нема діжечки. <laughs> Ах, будете дивитися на дорогу, щоб ви мене не бачили. Хоча і дорогу ви вже бачили, но економимо час. Ви не мусите дивитися, слухайте, кому інтересно. Хто має час. А дивитися, все ви тут уже бачили. Значить, перша сім'я. Як ми приїхали лише сюди, в мене було двоє діток. Ой. Одна була новонароджена два місяці, і хлопчику було три з половиною. На одну дитинку тут рідко беруть, здебільшого беруть на двох і більше. Так от, працювала я там з проживанням, також по-російськи розмовляли люди, хоча вони були також вихідцями. Вона була з Татарстану, по-моєму, а він з Одеси чи що. Непогані були люди, і все було добре. Трошки було складно з хлопчиком, бо він був аутист. Но він не був важкий аутист, він був такий легкої форми. Часом не слухався, часом, ну, як діти, різне бувало. Відробила я у них. Отого хлопчика, от, зрозумійте, хлопчик хворий. Прийшла, йому три з половиною роки, на горшок не ходить у памперсі. Зараз у мене дівчинка три з половиною роки, то вона вже на горшок ходить два роки. І от уявіть, як ту дитину навчити ходити на горшок. Тяжко, складно, але я дотягнула до того, що я дійсно навчила його ходити на горшок. Потім почала водити його в садочок, все було добре, добре, але в садочок треба було ходити пішки. І оце був, знаєш, знаєте, такий камінь преткновення. Це була остання капля, тому що е, хлопчик, він був такий худенький, бідненький, не мав, не мав таких, знаєте, сил, не дуже так розвивався. І йому було важко ходити в садочок пішки. Я їх возила в колясці, потім така двойна у мене була широка коляска, потім в одинарну коляску прийшла, та й цьому каже, ну ти ж уже величенький, ходи ножками. Ну і він уставав трошки ножками ходити, і вони зрозуміли, що треба шукати няню, няню, якої була би машина. А у мене на початках машин не було.
Тому нам прийшлося з ними розпрощатися. Це перша сім'я. І я після них вирішила, що я буду здавати на права, буду вчити, шукала звідусіль і різну інформацію, щоб здати на ті права. Не так було просто це все знайти. <clears throat> Треба було знати, треба було вміти, не дуже було у кого спитатися. Трохи допомагали нам ці люди, в яких ми були. Ну, але все добре, коли... Ну, що ти? І він направо, я показую, що я наліво. Ой, хтось ота переді мною курить марихуану, бо чути сюди, вона, я бачила, стрясала попіл. Вона курить марихуану, і я курю разом з нею. У мене в машині вже запах марихуани. Та й пішла я від них. І не працювала я після них довго, поки я не здала ті екзамени. А здавала екзамени я на водіння чотири рази. Через те, що я не могла знайти правильну інформацію. Ну, не знали ми, де то шукати. Але потихеньку-потихеньку за чотири рази я просто вже пам'ятала, який правильний, яка правильна відповідь, яка ні, на тих тестах, бо там показує потім, яка, яку ти зробила помилку. То на четвертий раз я нарешті здала той тест, відповіла на питання. І тест на водіння я здала з першого разу. Степан мене навчив. Ми не брали ніяких вчителів, ми не брали нікого збоку. Ми все справлялися своїми силами. І потім шукати далі роботу. Не просто було знайти другу роботу. Щось такий якийсь був момент, що не було робіт. Я відсиділа, не знаю, скільки місяців вдома без роботи. Поки не знайшла у нас рядом в містечку до поляків. Також двоє дівчаток. Одній щось вже було також чотири рочки, другій було щось півтора. Але у них я недовго працювала, тому що е, там батько якось так дивно працював трохи. Його то увольняли, то назад брали, то увольняли, то назад брали. Коротше, тут в деяких е, місцях також так, знаєте, цими людьми туди-сюди кидають. То беруть, то увольняють, то назад беруть. Ну і він там Черговий раз його звільняли, і він казав, що вибач, мене звільнили, грошей на, на таких великих немає, я буду сам сидіти з дітьми. Ну і що тут скажу? Ну, звичайно, йдеш. У людей проблеми з грішми. Пішла. Потім почала писати об'яву по газетам. Тут є газети, де можна писати об'яву, що ти шукаєш роботу. Такі журнали є «Вєсник» і «Спутник». Тут от через цей «Спутник» я знайшла роботу, знайшла двох хлопців, де я попрацювала десять років. Тоже гарна була сім'я, мама була з України, тато був з Білорусі, чудові люди, <coughs> виховані. Зійшлися ми характерами з ними, все як мало бути. Ви знаєте, були часи, коли е, всі йшли на роботу, всі їхали в Нью-Йорк. Так було заведено, що на роботу це треба зібратися, їхати. Хто їхав поїздом, хто їхав машиною. Це тепер, після ковіда, всі працюють з дому. І це трошечки, як на мене, не дуже добре. Коли ти сидиш вдома і отой гармідер весь, і весь колхоз вдома. Важко так працювати в сім'ї. А тоді нікого не було вдома. Вони зранку пішли, я знаю, що зранку я прийшла, що я маю дітей нагодувати, покормити, відвести до школи, поприбирати в хаті, по, е, приготувати їжу дітям, забрати з школи, накормити, повести на футбол, на хокей, куди вони там ходили. І знову привезти дітей з школи, з, з цих гуртків, нагодувати, і щоб вони робили домашнє завдання. І чекати батьків з роботи. Но на цій роботі я працювала по дванадцять і більше годин. Але, знаєте, втягнулася, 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 і так і було добре. Ніхто наді мною не стояв, ніхто наді мною не командував і не зазирав, що я роблю і куди я йду. За ці десять років я ем, пару років інтенсивно, два роки точно, інтенсивно ходила два рази в тиждень на І С Л класи, вчила англійську е- перед подачею на громадянство. З цієї сім'ї я почала дружити з, з зумбою, хоча почала ходити танцювати, займатися танцями, спортом. І в цій сім'ї з цими хлопцями я була десять років.
І я залишилася би там, напевно, ще на десять. Єдине, що мене спонукало звідти піти, це треба було дітей дуже багато розвозити. От, а у мене е, під час роботи там я була в аварії, <clears throat> мені побили трохи машину, зі мною було все окей. І з тих пір, знаєте, отримала якийсь страх трохи від цього всього, від водіння, від, е, зрозуміла, <clears throat> зрозуміла таку, знаєте, коли возиш дітей, що це страшна відповідальність. І з тих пір, от як, знаєте, як мені от, сидів такий страх, що не хотіла просто, було мені тяжко і важко через себе переступати і возити тих дітей. І один прекрасний день я просто сказала, що слухайте, вам тут няня вже не потрібна, вам потрібен тут водій. Тому що вже казала, що я часом за тиждень наїхала, на, наїхала в них по двісті миль. двісті миль – це в півтора разу. Півтора рази – це триста кілометрів. Це ж я накатувала все на своїй машині, своїм бензином. Ніхто мені копійки за то не доплачував. І потім я зрозуміла, а нафіга попу баян? Пора збирати манатки. Тому що я не шофер, я не професіонал, тим більше за свої гроші. Отак якось, знаєте, в цьому місці знайшла коса на камінь. І я зрозуміла, що все досить. Адже повно є дітей, тут повно робіт, де їздити не треба, а якщо треба, то не так багато. І тому зібрала манатки і пішла. Це мене, звичайно, коштувало нервів, стресу і того всього, рахуйте, змінити після десяти років місце роботи, це є стрес, щоб ви собі зрозуміли. Тому що, виходить, як ти живеш на одній планеті, а тобі треба переїжджати на іншу. Хлопці дорослі вже були по дванадцять років, а тут перейшла на діточок новонароджених. І знаєте, той самий стрес, то саме привикання до того всього, до того плачу, до того крику дитячого. Коротше, перейшла до дівчаток, недалеко там. З тими дівчатками я побула буквально дев'ять місяців. І пішла також, щось мені не пішло. От не пішло, чи, не знаю, чи за станом здоров'я, чи щось мені, ну, не, не йшли ті діти. Через дев'ять місяців мусила їх залишити.
Але пішла на другу дівчинку. Пішла на другу дівчинку, думала, що буде одна, а вони мені додали ще одну. Але не знаю, чи я втягнулася просто вже з дітками маленькими, чи, чи просто це були інші люди, чи це були якісь інші обставини, знаєте, в житті вже. Коло цих залишилася і вже в цих працюю третій рік. А ще один хлопчик у мене був, <clears throat> від яких ото я зібралася і пішла сама, не попереджаючи. Там я попрацювала чотири місяці також. Мало, тому що я не могла там зійтися характером з бабусею. Ну, чомусь я їй не підходила. Вона чомусь не розуміла мене, чи вона мене до дитини ревнувала, чи чомусь я їй не подобалася, не знаю чому. І прийшлося звідти піти. Ну, не завжди однакові люди, не завжди однакова робота. <clears throat> Часом психологічне таке напруження в сім'ях якесь незрозуміле. <clears throat> Я не, не завжди готова на якісь жертви собою. Завжди розуміла, що є діти, що можна міняти, що можна щось робити інше. А до деяких дітей в деякі сім'ї я ходила е, так просто на якісь підробки, на якийсь день, якісь два в тиждень також. В декотрих не затримувалася, навіть не приходила на другий раз, тому що є люди дивні, скупі, аж дурні. І через таких я пройшла, які питалися у мене, де їжа з хати, де, де чим годувала дітей, хто, що ти сама їла, а хто тобі то дозволив. Ну, коротше, були люди, які просто мені не підходили. Різне тут буває, різне можна зустріти, але з кимось можна уживатися, а з кимось неможливо. Напевно, це все, все залежить від характеру.
Часом є люди, які, ти розумієш, що це твої. А є такі, що ти думаєш, на, на, навіщо мені це треба? У мене також характер такий лиш. Мене треба гладити по шерсті, за ше-, проти шерсті ні. Тому що якщо ти розумієш собі ціну, то нащо мене гладити проти шерсті і щось мені там втирати, доказувати те, що мені не подобається. І я така тут не одна. В Америці, особливо така робота в сім'ях, вона під собою це все підрозуміває. Мало того, що треба до дітей привикати, то треба звикати ще для, до дорослих, для взаємного якогось розуміння. То треба і до тих, і до тих звикати. Все. Наговорила я вам тут знов роту арештантів, як каже Соня. Тепер буду з вами прощатися. Іду далі до своїх дівчат. Може, чуєте мене по голосу, що я знов <coughs> не в кращій кондиції. І не знаю, що таке цієї зими, цієї зими, що таке робиться. Діти слабі, і я біля них. Діти хворіють, і я за ними тягну. А вам всім здоров'я, всім всього найкращого, бувайте здорові. Bye-bye.